У запорізький шелтер для переселенців привезли зо півтонни продуктів.
Здесь макароны, крупы, консервы, продукты питания. Продолжаем мы помощь в рамках проекта «Рятуємо життя», который анонсировал и начала компания «Метинвест» под администрированием фонда Рената Ахметова.
Кошти для потреб переселенців надходять від міжнародних донорів у благодійний фонд Do It Together. Наразі зібрано близько 2 мільйонів євро. Допомогти українцям зголосилися понад 150 компаній у Польщі, Німеччині, Нідерландах. Все необхідне переселенцям доправляють волонтери проєкту «Рятуємо життя».
Я зрозуміла, що це суп, який складається із томатів, із овочів, фасоля. Ми будемо готувати не просто так консервовані. Ми, якщо, наприклад, той горошок консервований, ми обов'язково то готуємо його з салатами, або, наприклад, фасоля, робимо пасту, додаємо по рецептах закарпатських.
Ой, добрий у нас обід, борщик сьогодні у нас, ліниві голубці.
У шелтері триразове харчування. Прихисток тут дали 162 переселенцям із Донецької та Запорізької областей.
Хорошо, що можна сказати? Я, наприклад, на тарілках не остається нічого, все вплітаю. Дуже велика подяка їм, що не забувають нас, оцих біженців. І щоб ніхто не знав оцього більше горя, що ми зазнали.
З початку війни допомогу від гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», який започаткували компанії «Метінвест» та «ДТЕК» у координації з фондом Ріната Ахметова, отримали вже 303 тисячі українців. Не лише продукти, а й медикаменти, побутові речі та теплий одяг.